Сьогодні представники студентського братства з Краматорська та Слов'янська розповіли студентам Покровського педучилища про реформу децентралізації та про роль волонтерів у створенні спроможної громади. Почесним гостем заходу стала директор департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації Надія Оксенчук, яка зазначила, що підписана угода про співпрацю із громадською організацією «Студентське братство» дає більше можливостей для залучення молоді до роз'яснення реформ та суспільних перетворень, таких як формування об'єднаних громад.
Це дуже добре, що саме студенти приходять до студентів і розповідають, що ж таке децентралізація. Причому, як бачимо, ця так звана лекція у них дуже інтерактивна, дуже цікава, і студенти, я так дивлюсь, з захопленням і задоволенням слухають. Їм жити сьогодні вони живуть, вони вчаться, правда ж? А завтра вони підуть на роботу. Завтра вони понесуть цю теорію, завтра вони будуть цю теорію на практиці виконувати, тому вони повинні знати, що ж це таке децентралізація.
Створення об'єднаних громад припинить занепад сільських територій, бо надасть новим більше коштів і повноважень, залучить в села і селища інвестиції, а також стимулюватиме керівників громади розробляти нові стратегії та підходи до планування місцевого розвитку. Саме такої думки дотримуються волонтери громадської організації.
Ми приїхали за проєктом студентського братства та спільно з інформаційно-аналітичним центром «Логос» про роз'яснення суті реформи децентралізації. Окрім цього, ми впевнені, що сьогодні залучаться до нашої діяльності також студенти активні, котрі будуть також займатися цією справою.
Ми доносимо суть цієї реформи та що кожен з нас може зробити для її реалізації, особливо молоді, бо від нас залежить майбутнє нашої країни.
Впродовж заходу було наведено безліч прикладів, коли завдяки подібним волонтерським акціям студенти, зацікавлені у громадській діяльності, отримували можливість долучатись до неї.
Нашим студентам, майбутнім учителям і взагалі людям, які завтра будуть жити і працювати, для них це надзвичайно цікава тема, та для викладачів теж цікаво почути, бо проблема децентралізації сьогодні у всіх на вустах, і всі про неї говорять. І бажано б добре, якби ми хоча б знали, що для цього треба робити.
Ось і сьогодні кожна молода людина, яка мала бажання долучитись до волонтерства, отримала можливість зробити у цьому напрямку перший крок.